Всім доброго дня. Приїхав з Німеччини John Deere 1072. Жатка 4,20. Захват. Стан комбайна суперовий. Міст, коробка. Все сухо. Так, ручник ще навіть не спалили. Грохот не гнилий, ціленький. Резина. Це навіть не тріщини, а таке, як шип зминався, то він такі поробив сліди. Це навіть не тріщини, резина ще добра. Задня то взагалі як нова. Так, тут цепи ще рідні. Зірочки добрі. Варіатор все в обороти барабана переводить, все працює. Так, цепи добрі. Зірочка на соломотряси добра. Так, грохот ще, бачите, не знімався, не розбирався. Різьба в фарбі. Так само тут решетний стан. Бачите, ще фарба. Так само нічого не розбиралось. Ржавчини так само ніде немає. Шнек хороший, не витертий. Цепи рідні. Так. Гарний комбайник. Січкарнею.
Так, балка ціла, циліндрик сухий. Решета. Решета не розбиті взагалі. Зараз підсвічу. Решетна рамка, все ціле, все гарне. Соломотряси. Не варені, так само всі цілі. Цей скат так само хороший. Ну і перед ідентично, це все його рідна резина. Це все рідна резина. Так, що тут показав? Тут гнилі ржавчини, а тут їхні місця. Пузирки лізуть, то тут немає нічого, все в оригіналі не фарбоване. Так, з цієї сторони так само, бачите, не розбиралось нічого. Тут не гнилий, навпаки ще блистить. Так само тут не розбиралось. Електромуфта працює на січкарню. Ремні ще всі його рідні. Так, тут труба так само нічого не тече. Варіатор виробітки немає. Зараз ще покажу барабаня. Ці всі датчики так само працюють. Це один дротик, бачу, з краю підігнутий, але дротик це ерунда. Всі планки рівні, під барабані ціле не прогнуте. Бичі, ну не достану вам показати, але вони там прям суперові. Так само коробка суха.
Так само зверніть увагу, що от фарба ще лишилась на барабані. Зазвичай то воно вже все витерте. Шнек рукою не прокручу, але я вже його оглядав. Шнек гарний, ніде не витертий, ще так само. А спереду може все гляну. Тут зараз вже не видно. Але ви бачите, так само, що тут фарба полишалась. Це все оригінальне його брезентик. Жатка з подовженим столом, цих 15 см. Тобто можна збирати ріпак, ставити бокову косу. Шнек рівненький, ніде не погнутий. 4,20 захват. Так, ще вилізу зверху покажу. На вихлопніше фарба полишалась. Двигун так само ніде нічого не розбиралось, не форсунки, навіть клапана кришка, нічого ніде не розбиралось. Радіатор рідний. Все на своєму місці. Так, по соломотрясах. Соломотряси гарні. Так само збоку, бачите, не витерто, багато він не пройшов. Скільки мотогодин в ньому, то не знаю, тому що датчик не працює. Але так з вигляду дві з копійками тисячі мотогодин. Сідушка його рідна, так само ще не полопала. Всі обшивочки ці всі так само все на місці, нічого не порване. От.
Він 600 мотогодин накрутив. Але це щось, це не його датчик. Тут він мав би бути такий круглий. Коротше, щось тут не то. От. Тут так само всі вентилятори, все працює. Зараз запустимо. Диму немає. Так що, кого цікавить, дзвоніть.